чи Рихтер? спить? Рихтер. Скіфе. Що ти тут робиш? <рес> Та трохи життя живу. Поглянь як тут. Гей, до краю не підходь! Ну, хіба не прекрасно? Гори сміття. Побутового, людського. Хіба ні? Тут ти можеш знайти все Сків. друзів, ворогів, гроші, смерть, чудо навіть самого себе. Ти колись був у центрі зони? Ні, не на станції, туди не потрапити. А. А чому сталкерів так тягне на ЧС? Тому що станція це центр. Вау! Wow! Сама суть зони! Але там нічого не лишилося. Розкрадена піраміда. Кажуть, навіть виконавець вкрали. Проте бував в прип'яті. І цього якраз на коло вистачить. Що-що? Ми нажерлись якось і пішли на чортове колесо. Ніхера його не запустили, але покружляло нас офігенно! <звук> Якщо вже ворони на смітнику гніздяться. Скіфе. <звук> ти колись втрачав те, що любиш. Що сталося? Добре. Що ти думаєш про зону? Та поки нічого не думаю. Так. Потрібен час, щоб її почути. Але озирнись і прислухайся. Зона сама тобі підкаже. Mm -hmm. Як будеш у прип'яті, <гум> перше коло на колесі за мною. Вічна місячна зоря неясна. Можливо, зараз, Скіфе, тобі здається, що в зоні самий мором, але я точно знаю, в прип'яті завжди сонячно. Ти ще побачиш інший бік зони.